Доброго, бадьорого та радісного раночку бажаю вам я, Вікторія, в своїй кулінарочці. Сьогодні приготуємо смачні енергетичні батончики, які можна дати дітям до школи або ж взяти з собою на роботу. Вони дуже смачні, корисні і поживні. Щоб приготувати їх, нам потрібно взяти мигдаль, фініки та родзинки у рівних пропорціях. Це все ми відправляємо в чашу блендера. Я попередньо всі інгредієнти помила, але не замочувала. І починаємо все подрібнювати до однорідної маси. Впоравшись з подрібненням горіхів та сухофруктів, хоча це не дуже легка справа, особливо для блендера, ми переходимо до наступного етапу. А саме, перекладаємо їх. Можна взяти деко або ж ось таку плоску тарілку. Я поклала на неї харчову плівку, а ви можете взяти, якщо у вас немає харчової плівки, пергаментний папір. Викладаємо цю всю масу. І розправляємо її. Як бачите, підготувати горіхи та сухофрукти дуже швидко можна. Але потрібно враховувати весь час приготування цих батончиків, тому що потрібно їх буде ще відправити в холодильник десь приблизно на півгодинки, для того, щоб вони вже повністю були готовими до вживання. Тепер цю масу завертаємо харчовою плівкою. До речі, якщо у вас немає родзинок, або ви хочете замість них покласти якісь інші сухофрукти, то можете це сміливо робити. Можна замість родзинок покласти курагу, або ж сушені вишні, або ж журавлину. Як вам більше до вподоби, так і робіть. І тепер цю всю масу відправляємо в холодильник десь приблизно на півгодинки. І можна вже буде смакувати. Діставши з холодильника вже готову масу, я порізала і для зручності розклала по порціям на серветочки. І ось таким чином ви можете брати на роботу чи в школу, як я говорила вже, і ділитися зі своїми близькими, рідними та друзями. Дорогесенькі мої, бажаю вам смачного і вдалого дня з Божими благословіннями. Побачимося в наступній рубриці «Кулінарочка».